Давайте з вами попрацюємо усно на сторіночці 22, вправа 4. Прочитай виразно. Зараз ми з вами прочитаємо слова. Зверніть увагу, що після кожного виразу стоїть знак оклику. Це означає, що читати треба трошки підвищеним голосом. Прочитаємо і розберемо, в яких випадках ми так говоримо. Отже, перше «Здрастуйте». Ми говоримо так, коли вітаємось при зустрічі. До побачення. Так говоримо, коли прощаємось. Перепрошую. Так говоримо, коли вибачаємось. На все добре. Так говоримо, коли прощаємось. Щиро вітаю. Так говоримо під час зустрічі. Вибачте. Так ми вибачаємось. На добраніч. Бажаємо доброї ночі перед сном. Прошу вибачення. Такі слова ми з вами говоримо, коли вибачаємося за щось. Добрий вечір. Так говоримо, коли вітаємося ввечері. Щиро перепрошую. Так говоримо, коли вибачаємось. Всі ці слова називаються словами ввічливості. Давайте з вами зараз розберемо вправу на сторіночці 23. Вправа 5. Прочитай і спиши вірш. Зараз я вам прочитаю вірш, ви послухайте і подумайте, які слова забула сказати Галя. Вірш називається «Школа ввічливості». Заходить Галя до кімнати. Забула Галя, що сказати. Стоїть, мовчить, ані телень. Кажи, Галинко, добрий день. Авторка Любов Пшенична. Отже, що забула сказати Галя? Так, вона забула привітатися, сказати «добрий день». Коли ми заходимо до будь-якого приміщення чи з кимось зустрічаємось, ми обов'язково говоримо слова ввічливості. Добрий день, доброго ранку, вітаю, добрий вечір. В цьому віршику є одне незнайоме для вас слово – ані телень. Ось намальований ключик і записане це слово. Давайте його прочитаємо. Ані телень. Що воно таке? Це слово означає ні слова, ні звука. Давайте знайдемо це слово у віршику. Третій рядочок. Стоїть, мовчить, ані телень.
Тобто стоїть, не мовчить, ні слова, ні звука не може сказати. Кажи, Галинко, добрий день. Отже, запам'ятайте це слово ані телень. Тобто мовчки, ні слова, ні звука. Завдання вам. Запишіть, будь ласка, цей віршик. Заголовок і 4 рядочки віршика. Зверніть увагу, перше слово в реченні з великої букви. Ім'я дівчинки Галя, Галинка також з великої букви. В кінці стоять речень крапочка, а в кінці другого речення стоїть знак оклику. До того ж всередині речення зустрічаються коми. Пишіть уважно. 22 вересня, класна робота, вправа 5. Заголовок з великої букви, без крапочки в кінці. І далі 4 рядочки віршика. Розберемо домашнє завдання. Повернемося до попередньої вправи 4. Ми з вами прочитали всі ці слова ввічливості, але вам всі їх писати не треба. Випиши слова вибачення. Коли треба вживати ці слова? Давайте ми з вами віднайдемо і візьміть простий олівчик, поставте позначки, які слова ви будете виписувати. Нагадую, тільки слова вибачення. Отже, здрастуйте, до побачення, це ми не пишемо, це слова вітання і прощання. Перепрошую, підкресліть це слово. Це в нас слово вибачення. На все добре не пишемо, це прощання, щиро вітаю, привітання також не пишемо, а от далі наступне вибачте, підкресліть його. Це слово вибачення. На добраніч писати не будемо. Прошу вибачення. Ось це підкресліть цей вислів. Добрий вечір. Пропускаємо. Щиро перепрошую. Підкреслюємо. І записуємо. Отже, перепрошую, вибачте, прошу вибачення, щиро перепрошую. Запишіть. Це слова вибачення.